Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Говори по-русски, на старуху бывает проруха. Так от, я про себе. <laughs> Я про себе. Я, відверто кажучи, був впевнений, що от під час цієї зустрічі Зеленського із Трампом або одразу після неї московити підірвуть якийсь будинок у Москві, в Волгодонську, в Рязані <laughs> або ще десь. Так, або організують напад українських диверсантів на якийсь там Будьоновськ чи ще кудись. Чи підірвуть, наприклад, якийсь Норд-Ост, коли там будуть проходити, ну, якісь концерти якогось московського так званого співака. Помилився. Ну, помилився. Ну, буває. Ну, буває, з ким не буває. Але я помилився в деталях, а не в принципах. Я ж вам тут трендю постійно і постійно це підтверджується. Знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. У мене не було фактів, що вони де зроблять. Але те, що зроблять, <laughs> це принцип, це їхній принцип, це такий народ, варварський і дикунський, для якого людське життя нічого не варте. Так. І не тільки людське життя, а життя цілих народів нічого не варте. Та й своє життя їм нічого не варте. Ну чому? Дикуни і варвари. І ось вони організували ось оце все діло. Напад на резиденцію цього кровосіся Путіна. Здавалося б, ну чудово, прекрасно. Виступає Трамп і говорить, що, значить, це <laughs> йому зателефонував Путін і розказав йому про те, що на його резиденцію напали. Ви чуєте? Ні, ну ви тільки вдумайтесь у це все. Це лідер найпотужнішої держави світу, з найпотужнішою розвідкою, з ЦРУ, і з найбільшою кількістю супутників, які там висять на геостаціонарній, кажучи науково, орбіті. Так, і все бачать. А виявляється, він отримує інформацію від Путіна. Ви чуєте? Ну ви вдумайтесь тільки в це, який дебілізм у цієї людини, що в нього в голові робиться, і взагалі, що робиться в цій країні, коли він інформацію отримує цю від Путіна, не від своєї розвідки, <laughs> не від ЦРУ, не від НАСА, не від якихось інших джерел, не від посольства там у Московії <laughs> чи в Україні. І все ж там вони бачать і про. Ні. Виявляється, йому інформація надходить від Путіна. Оце найстрашніше. Це найстрашніше, що Сполучені Штати Америки користуються так званою інформацією, тобто брехнею, те, що я вам тут пояснюю, те, що московицькі філософи говорили ще в 19 столітті, що будь-яке висловлене слово московитом є брехнею. Він цього не знає. І в Америці цього не знають про те, що будь-яке слово московита є брехнею. Значить, це те, що говорив Путін, це брехня. Так. Якщо і летіли якісь там ці, що там, шахеди, там же ж постійно, то спочатку 40 шахедів, потім 50, тепер вже понад 90 шахедів полетіли туди. А звідки вони летіли? Так. Звідки вони летіли? Із захопленої території, так? <laughs> Із окупованої, звідки вони летіли? Це фантастика. Так він же повинен був зразу сказати: так, моя розвідка підтверджує, так, оце все. Ні. Він каже про те, що Путін йому сказав. Ви розумієте? Чиїм розумом, <laughs> чиєю інформацією живе лідер найпотужнішої держави світу. Це навіть не ганьба. Я не знаю, як це взагалі назвати. Це повний амбець, песець і білий, і голубий.